Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як просто покроїти і пошити сорочку під вишиванку із рукавом реглан. Я буду все детально показувати в процесі і приміряти, розказувати, як я все роблю. Тому, якщо ви хочете, плануєте шити сорочку, то рекомендую подивитися повністю відео від початку до кінця. В кінці я приміряю готову сорочку. А спочатку я намалюю для вас, що таке сорочка з рукавом реглан. Ось це звичайна блузка, яку більшість блузок, сорочок так пошиті, тобто є плечовий шов, і від нього вже потім починається рукав. А сорочка з рукавом реглан – це така сорочка, у якої рукав починається одразу від горловини. Ось тут рукав з'єднується із основною частиною по косій лінії, яка починається зразу від горловини. І сьогодні ми будемо шити таку сорочку. Більшість сучасних вишиванок шиються саме з таким кроєм. Отже, перше, що я зробила, я викроїла два прямокутники для спинки і для переду. Два ідентичні прямокутники. Ось тут у мене два шматки тканини, я викроїла їх разом. Значить, важливо, дуже важливо, коли ви шиєте сорочку під вишиванку, щоб у вас нитки йшли рівно, тому що потім ви будете вишивати, і це, ну, особливо якщо хрестиком, то навіть якщо ви трошечки-трошечки скосите, там біля горловини у вас десь буде помітно, що хрестики йдуть косо. Тому обов'язково кроїте рівно по вертикальній нитці. Як я вибрала ширину для цих прямокутників, як я вибрала розміри? Я шию без мірок, без лекал, <laughs> то я роблю так, завжди роблю так. Я беру блузку свою якусь, ту, яку, яку приблизно я хочу сорочку такої ширини, тільки блузку не з трикотажу, а тканини, яка не тягнеться, це в мене лляна. І ось я собі приблизно такої ширини, такої висоти, але з запасом на шви ширша, щоб у мене був запас тут на шви. Ось так я викроїла ці два прямокутники.
Тепер я перегорнула їх вдвоє, намітила місце, де у мене буде починатися рукав, тобто місце під пахвами. Як, знову ж таки, по блузці. Відміряла від низу по блузці, де починається рукав. І провела от таку скісну лінію. Це буде лінія реглану. З нахилом тут можна гратись. Я, ну, от так зрізаю, ось так навскоси. І відрізаю по цій лінії. Так, ось я зрізала лінію реглана і провела таке, таку дугу від кінця. Тут я вирізатиму горловину. Значить, спереду глибше, ззаду трошки мілкіша горловина, але спочатку я виріжу для обох, а потім на тій половинці, що буде наперед, я проріжу глибше. Така форма. Поки що я вирізала горловинку на перед і назад однаково, але на спинку однаково. Потім я проріжу для переду, я проріжу цю дугу трошки глибшою, щоб виріз, щоб спереді горловина була глибшою. Ну, зараз така форма, і тут я зараз трошки зріжу, зараз я намалюю і покажу вам, вона буде тут нерівна, а ось ітиме з кутика трошки ось так, щоб під пахвами сорочка не тягла. Так, ось я намалювала, трошки її тут виріжу. Ось що в результаті вийшло заготовочка. Зараз проріжу глибше горловину наперед. Перед і спинка у нас викроєні. Це перегорнуті вдвоє вони. Ось перед, ось спинка. Далі я викроїла два прямокутники на рукави потрібної мені ширини. Довжина у мене буде короткий рукав, але якщо ви хочете довгий рукав, ну, в будь-якому випадку, який би рукав ви не хотіли, вам треба поміряти його довжину. Майте на увазі, що довжина це не як у звичайних блузках від плеча, це реглан, тому довжина тканини має бути довжина вашого рукава аж від горловини до кінця. Роблю далі. Я беру викрійку моєї спинки і прикладаю до неї рукав. Прикладаю так, він трошки нахилений, не перпендикулярно до неї, він нахилений і він вище, тому що частинка рукава, вона теж буде продовженням горловини. Ось тут вище, ось тут, так, щоб він співпав з краєм. Далі я перегортаю його ось так, щоб він точно співпав Щоб лінія реглану на спинці і лінія реглану на рукаві співпала. Ось я його перегорнула. Тепер я тут запрасую, щоб мені видно було, як відрізати. Так, ось я зрізала рукав. І на рукаві, так само, як я робила на спинці, я зроблю таку дугу, щоб, щоб спинка з рукавом сходились не під прямим кутом, а так трошки по дузі, тоді під пахвами, щоб воно не тягло. Так, ось зараз те, що вийшло у нас уже рукав прикладений до спинки. Другий рукав я виріжу точно так само, просто прикладу той, що я вже вирізала, до другого. Вони симетричні, однакові. Я його викрою так само. Так ось фактично я закінчила розкрій. <laughs> Не все влазить в кадр, але влазить важлива частина. Так виглядає. Так сходяться рукава із спин, ну, із спинкою передом. Тепер я буду це зшивати. Значить, зшивати в такій послідовності. Спочатку я пришиваю кожен рукав до переда і спинки по лінії реглану. Тобто берете тканину, якщо у вас є різниця в тканині між передом і спинкою, ой, вибачте, між лицьовим і зворотним боком, складаємо рукав і, і тканину лицьовим боком усередину. Лицьовим боком усередину і зшиваємо оцю косу лінію реглану. Спочатку до переду чи до спинки і навпаки. Спочатку один рукав зшиваємо е, ці лінії з'єднання, потім інший рукав зшиваємо лінії з'єднання. Ось що у мене вийшло, коли я вшила один рукав. Ось так це виглядає. Як я сказала, якщо є різниця між лицьовим і виворітним боком, то, звичайно, це має бути шви на виворотному боці. Тобто лицьовим боком ви складаєте їх разом, а шиєте, зшиваєте по виворотному боку. Так, вшила інший рукав. Ось так. Ось тут я пошивала.
Тобто в результаті вийшло ось це. Це зараз я склала. І тепер я йду зшивати по оцих лініях. По цих лініях. Тоді сорочка буде в основному зшита. Після цього треба буде зібрати горловину. Тобто зараз у такому вигляді горловина широка, але вона буде трошки збиратися складочками і зашиватися смужкою такою тоненьким комірцем. Ну і тут буде розріз, пазушний розріз. Щодо зшивання, ну я зшиваю машинкою. Зараз модно зшивати руками. На жаль, у мене немає часу поки що на такі ігри. Хоча, якщо це зшивається, змережується, то, напевно, в цьому є сенс. Я зшиваю все машинкою. Так. Зараз момент істини, контрольна примірка. Поки що сорочка виглядає так, але це не остаточний її вигляд, тому що зараз горловина широка і тому опускаються плечі. Але зараз я буду горловину збирати. Ось так вона буде призібрана, рукав, тому рукав підніметься. В цілому по ширині супер, вийшла така, як я планувала. По довжині, можливо, зроблю трошки коротшу, можливо, трошки відріжу, зараз ще подумаю. Рукава я теж буду збирати на кінці, але можна їх і з самого початку трошки завузити сюди. Бачите, я кроїла широкі, за вашим бажанням ви можете, реглан залишається так само, лінія вся ця та сама, але оцей кут можна на етапі викройки зрізати, щоб рукава були вужчі. Ну, але це залежить від того, як ви хочете вишивати, який ви хочете рукав взагалі. Тут є простір, скажімо, простір для фантазії, для вибору. Ну, тобто, в цілому все вийшло, як я хотіла. Тут, бачите, йде плавно, не тягне, рукав не тягне. Отже, я йду збирати горловину і після цього приміряю, покажу вам, як вийшло остаточно. Отже, обробляємо горловину.
Зараз я прошила цю горловинку швом вперед голка. Ось у мене тут ще нитка з голкою, вона не закріплена, тобто тканина може рухатися на ниточці, і тепер її можна поміряти і подивитися, наскільки потрібно її затягти. Зараз я поміряю, тоді я закріплю тут нитку на потрібній ширині горловини і буду просто обшивати цей край, роблячи от такі складочки. Бачите, зараз усе вже помінялося. Коли горловинка призібрана, виглядає інакше. І ось ниточка. Тепер я можу собі відрегулювати, як я хочу. Вище, нижче, більше складочок, менше складочок. І після того, як я це відрегулюю, я його закріплю. Закріплю смужечкою обшию. Ну ось нарешті майже фінальна примірка. Сорочка ще не закінчена, але всі основні елементи вже зроблені. Горловину я обшила, у мене була мережевна стрічечка. Пазушний розріз буду обробляти пізніше, коли вишиватиму сорочку, виберу для нього якийсь декоративний шов. Краї рукавів також обшию такою самою стрічечкою, зараз вони просто зібрані. Ось тут під руками все добре, не тягне. Ось так воно виглядає зі спини. Ширина вийшла хороша, я задоволена. Сподіваюся, що я зрозуміло все показала, що було видно, як я все роблю. Сподіваюся, що вам сподобалось і було корисним це відео. Ця тканина дуже тоненька, вишивати на ній хрестиком буде важко, тому, напевно, я її вишию полтавською гладдю. Також скоро я планую показати, зробити відео, як шити, кроїти уставкову сорочку. У мене є на каналі відео, де я показувала, як покроїти е, уставкову сорочку спрощено, коли уставки не вирізати, а кроїти все разом. Але також я хочу зробити традиційний класичний крій, і також зроблю про це відео. Залишайтеся зі мною, дякую вам за перегляд. І ще хочу сказати, що якщо ви вирішите спробувати мій, <laughs> мій спосіб, то я все ж таки рекомендую спершу викроїти на якійсь тканині, яка, ну, якої не шкода, можливо, якась стара сукня, але не трикотаж, а такої, такої ж товщини, як буде ваша сорочка. Ну, подивитися, якщо все влаштовує, все подобається, то тоді кроїте вже з, із тканини для вишивання, щоб не зіпсувати тканину. Це все на сьогодні. Дякую вам. Залишайтеся зі мною. Всього вам найкращого.